Приїхала до бабусі онучка у гості. Старенька лежить в ліжку, болить тіло й кості. Вже й до столу не встає, збирається вмирати. Телевізор лиш дратує, не перейде й хати. А дівчина привезла їй подарунків з міста. До бабусі заглядає, носить пити, їсти, то масаж запропонує, перестелить ліжко, погодує, поцілує, помасажує ніжки. Дивиться баба схвильовано, тої довгі нігті, зачіска намальована, бо живе у місті. Захотілося й собі красивою стати, попробувати макіяж, як буде виглядати. Попросила баба внуку нафарбувати нігті і мовить таку науку, щоб на тому світі виглядала як панянка. Сподобалась діду. Вже мені потрібна нянька, ногами ж не піду. На старість собі дозволю накраситися трішки, намалюй вії, брови, одягни панчішки. Ще зроби мені перуку і дістань намисто. Кремом помасую руки і лице корисно, і попудрю собі носик, підрумяню щічки, попарфумити попрошу і тіні на вічки. Дівчина старається, фарбує волосся, а бабусі не терпиться, мало не голосить. Покажи, що з того вийшло, хай на себе гляну, чи сподобаюсь такою діду Омеляну. Як глянула у люстерко, себе не впізнала. Та навіщо ж помирати? Молодою стала. Ожила насправді жінка і молиться Богу, що її рідна кровинка прогнала хворобу. От що значить, як увагу старому приділити, не хочеться помирати, насолода жити.